Чарівного дня, шановні українці! У мене гарні новини для тих, хто хоче придбати колоду мою авторську "Оракул Крука". До нового року буде варіант купити за 1700 гривень. От. Колоду без картонної коробки на магнітній защіпці, без книжки опису, але опис є на сайті короткий кожної карти. Виглядає це таким чином, що є колода, бачите, вони навіть не розліплені ще. Тобто це та сама якість, що йдуть в коробках, просто без, скажімо так, без картонного пакування. От. Ті самі карти, ті самі лак, але без коробки, просто мішечку, без книги. От. Бачите, вони навіть ще не розліплені, дивіться. Тому, хто хоче, з десяток таких колод є. Мінус коробка, мінус вартість книги. Просто буде мішечок і можете придбати. І ще знайшов, залишилось десяток мішечків після сортування тих, що без коробок. Тому можете написати, придбати. Якщо це відео зникне з доступу, значить вже все розібрали. Такий варіант. От. Опис карт, знову ж таки, є на сайті. На сайті, там, де описується колода, варіанти оплати і все про колоду ви можете прочитати про кожну карту. Карти, колода така ж сама, просто без коробки, а в мішку і без книжки. Ось такі гарні новини. Слава українській нації, смерть ворогам. Підтримуємо українське.